Їх зібралося 50 чоловіків з невеличких сіл на Миколаївщині. Вони звикли сіяти зерно, збирати врожай і керувати сільською технікою. 37-річний механізатор Геннадій свою мирну спеціальність поміняв на військову. Колись служив у танкових військах. Тепер, каже, треба якомога швидше відновити професійні навички. Не хоче, щоб війна прийшла до рідних домівок. Вдома за нього моляться дружина і син.
Я не хочу, щоб моя дитина йшла. Я думаю, краще я піду, чим має йти. Весна прийде, і ми повернемося, далі сіяти і вбирати треба. Я думаю, що все буде гаразд.
Електрозварювальник Олександр Гончарук розповідає, як його і товаришів усім селом споряджали на війну. Селяни ділилися ліхтариками, теплим взуттям та харчами. Телефонуючи своїм дітям Тетяні та Артуру, заспокоює: війна до їхнього села не дійде.
Смотрю по телевизору, и меня это угнетает, что наши ребята гибнут. Гибнут. Я не хотел бы, чтобы война пришла к нам. Вот и все. Это одно, что меня подвигает идти на фронт, защищать свою страну.
Олександр колись мріяв стати десантником, але строкову службу провів в інших військах. Зараз, каже, попроситься до аеромобільної роти.
Я вижу себя минометчиком, я был и служил срочную службу минометчиком, был наводчик орудия, первого орудия. И вот моя специальность пригодилась. Вот сейчас наше, так бы, данное время мирное, моя специальность. Вот я решил помочь нашей стране, нашим братьям, семьям, чтобы российская оккупация не продвигалась дальше.
Найстарший з мобілізованих Юрій Іванович. 30 років тому з цього ж самого плацу його відправляли в Афганістан. Командир вважає, що його досвід знадобиться і зараз.
Думаю, что своим опытом, который он получил еще 30 лет назад, плюс своим жизненным опытом, который у него накопился за эти 30 лет, он еще обучит молодежь и подскажет. Ну, думаю, что большой плюс в том, что он есть.
А от 23-річний Михайло серед мобілізованих миколаївців наймолодший. Вдома залишилися мати та сестричка.
Как мама отпускала?
Со слезами на глазах, ну, с пониманием, как бы. Ну как, поначалу было: сынок, зачем оно тебе нужно, туда-сюда. Ну, как бы мы все понимаем, к чему оно все идет. Мы сами должны это все отстоять. Мы идем на замену тем, кто там, как бы, как положено, придут на замену когда-то нам. Ну, Украину мы должны защищать, как бы не было. Мы патриоты все.
У навчальному центрі аеромобільних військ біля Житомира хлопці упродовж місяця відновлюватимуть військові навики. Потім відправляться в зону АТО.